Я хочу для вас розіграти все це мистецтво прекрасне українське, яке за моєю спиною. В мене тут ціла галерея просто сучасного мистецтва. Ми будемо розігрувати 25 картин 17 художників. 10 картин. Я розіграю, точніше 10 лотів, бо деякі картини будуть і по 3, і по 4 картини, екземпляри. Наприклад, Женя Лісняк, це буде 4 картини. Женя – це прекрасний, сучасний, молодий український художник, от, якого ми, власне, будемо розігрувати для вас. Далі, тому, власне, будуть деякі лоти 4, деякі лоти по 3, деякі по одному. Просто, щоб ви розуміли, тому 25 картин, 17 художників. Я зараз озвучу номера всіх лотів, а потім ми підемо в Монобанк, будемо там розігрувати, вони скажуть, які номера що виграли. Так само ми на Random.org розіграємо ще 9 лотів і теж, власне, всі картини всім подаруємо. Тому другий номер у нас Маша Рева. Далі третій номер у нас Гамлет Зіньківський, «Час чує нас», це годинник, мистецький годинник, створений, власне, Гамлетом. Далі Олександр Чекменьов, топовий український фотограф, фотограф, власне, який в журнал «Тайм» фотографував нашого президента Зеленського. Далі у нас є Олексій Сай, одразу дві роботи. Олексій зараз представляє Україну на Burning Man. При цьому надзвичайна історія сталася, яка ще раз показує, що мистецтво всесильне, мистецтво відчуває цей час і чує цей час. От, і те, що зараз сталося, ми окремо з вами ще про це поговоримо, але це надзвичайна історія. І Олексій надзвичайно крутий сучасний художник. Далі в нас це номер 7. Сай у нас дві картини, це 5 і 6. Потім у нас 7 Костянтин Поліщук, ось з такою фотороботою. Власне, Костянтин боєць Хартії. Раніше він працював в Міністерстві освіти, пішов воювати, в нього було кілька виставок ще до цього і в час війни. І, власне, одну з таких робіт він нам прислав. Далі у нас Рома Михайлов, це номер 8, «Статистика війни». І номер 9 – це Рома Михайлов, де дев'ятий номер – це «Руський корабль». Останній лот, який буде розігруватись в Монобанці, це Артем Прут. Артем суперкласний сучасний художник, який поділився своєю шедевральною картиною, яку ми розіграємо на Монобанці. Далі в PayPal ми з вами будемо розігрувати Сергія Майдукова, картина, яка називається ППО, протиповітряна оборона. А потім у нас буде Олексій Кондаков, найкрутіший діджитал-художник України.
Потім у нас буде Зарецька Олена, представниця відомого роду, от, яка поділилася з нами своєю прекрасною картиною. Потім буде Міла Садовська, у нас буде картина Міли Садовської. Потім у нас буде Козак Мамай, це номер 5, Сергій Степанов, Охтирка. Святий Миколай, теж Сергія Степанова. А ось тут буде тріптих Михайло Атаманчук, одразу три картини ми розіграємо. Восьмий номер – це Дмитро Цей, Асканія Нова. Ну і дев'ятий – це Анатолій Криволап. Власне, принт автора, який він лімітований принт, власне, дуже лімітований, і він його підписав, і, власне, ми з ним зізвонювались, розповідав, що будемо проводити такий розіграш. Ну і, власне, казав, що збирайте побільше, щоб побільше відправляти на Збройні Сили України. Тож, я хочу розіграти. Я зараз беру розіграш в Монобанці, зараз вам все покажу. Я хочу, щоб ви все побачили. І, власне, перейти до самого розіграшу. Нагадаю дуже швидко, щоб ви все запам'ятали. Номер 1 на картці Монобанку буде Лісняк, 4 картини, 2 Маша Рева, 3 Гамлет Зіньківський, 4 Олександр Чекменьов, 5 Сай, 6 теж Сай, 7 Костянтин Поліщук, 8 Рома Михайлов, 9 Рома Михайлов «Руський корабль» і 10 Артем Прут. Давайте зараз проведемо цей розіграш. Друзі, ми зараз якраз на сторінці Монобанку вибираємо учасників. Вибирати буде сама система, ми з вами до того не будемо дочасні, але хочу вам показати статистику. У нас було 2869 учасників, які зробили майже 4000 поповнень. Шансів виграти 712 тисяч, тому що у розіграші буде брати 712 тисяч, які можуть, власне, перемогти в цьому розіграші. Найбільший донат зробив Віктор К. 18 500. Я думаю, що це не разове поповнення, це кілька. Олена П. 14 тисяч, Ігор Л. 10 тисяч, ну і, власне, Олена Б. 5700 і далі, далі, далі. Що для нас зараз важливо? Це нажати ось цю кнопочку. Ну, ви знаєте, мого донату тут немає, тому що я не беру участь, я власник банки. От, але ми зараз нажмемо «Перемішати та розіграти». І Монобанк визначить 10 щасливчиків, які виграють ось ці топові картини. Я вам скажу, що це кілька десятків тисяч доларів, які ми зараз з вами розігруємо. Це суперкласне сучасне мистецтво, яке буде в домівках в кожного з вас. Нагадувати, що ви в війну робили дуже гарні речі, підтримували Збройні Сили України. Тож, інтрига, барабан і перемішати та розіграти. Залишився один крок до фіналу. Підтверджую, друзі, визначаємо <laughs> переможців. Я дуже зараз схожий в цю секунду на цього кота.
Радію і одразу вам кажу, є 10 переможців. Я зараз зачитаю, хто що виграв. Михайло Г. Ми отримуємо ваші контакти. Ви теж, якщо себе впізнаєте, пишіть, але Монобанк нам надасть всі ваші контакти за вашою згодою, тому давайте згоду. Так, Михайло Г, який дав 2000 гривень 28 числа, забирає 4 картини Жені Лісняка. Це, мені здається, просто якийсь суперфурор, виграш в лотерею. Андрій Ж. За 1000 гривень забирає Машу Реву, а це кілька тисяч доларів. Маша супертрендовий митець, відомий в Європі, в колекціях в Штатах, в нас, в багатьох країнах. Супер купівля, мені здається, це просто супер. Кабаков Андрій до Дня Незалежності, причому Андрій навіть родич якраз того самого Кабакова, про якого ви подумали, і Андрій забирає годинник, власне, створений в мистецькому проєкті Гамлета Зіньківського. Час чує нас, і Андрію, власне, летить харківське мистецтво. Номер 4 Олександр Чекменьов летить Олені С. за донату 200 гривень. Бачите, те, що я вам казав, кожна гривня може воювати. Так, далі, номер 5, Нікіта П. за 4 тисячі гривень отримує безцінного Сая, Олексій Сай, одна з картин. А номер 6, Сергій С. Разом з Нікітою П. отримує іншу картину Олексія Сая. Далі у нас незрозуміла пошта. 27-28 число, 2000 гривень. Ну, я думаю, Монобанк прийшле. Це Костя Поліщук вам буде фотографія, супер красива. 8. Віктор К. Забирає якраз таки восьмий номер. Це Рома Михайлов, «Статистика війни». Це супер картина. І, чесно, я бачив, що Віктор – це один з найбільших донаторів цього збору. 18 500 – це сильно. Дмитро Ша забирає «Руський корабль» Ромі Михайлова. Ну і красивий котик за 200 гривень отримує Артема Прута. Артем Прут дуже класний сучасний митець, який працює в окремій техніці. От, і його дуже полюбляють колекціонери і в Україні, і за кордоном. Далі я пропоную перейти до розіграшу з Монобанки до розіграшу в PayPal. Я одразу зачитаю номери лотів. У нас їх буде 9. У нас Сергій Майдуков, ППО, Олексій Кондаков, супер діджитал художник, Зарецька Олена, це номер 3, Міла Садовська 4, Козак Мамай Сергія Степанова, це 5, 6 Святий Миколай Сергія Степанова, 7 Триптих Михайла Атаманчука, 8 Асканія Нова Дмитро Цей, І 9 Криволап, найдорожчий художник України. І, власне, Криволап підписав її, благословив наш збір і сказав: збирайте побільше, щоб побільше було паутини, щоб побільше було знищених окупантів. Друзі, а зараз увага на екран, 8070 можливостей ми будемо розігрувати на сайті random.org. Якщо Монобанк робить розіграш за нас і дає нам всіх учасників, то тут нам потрібно буде зробити це власними руками. 8070 можливостей виграти. Це означає, що 8070 доларів було скинуто різними людьми у різній кількості на нашу з вами картку PayPal. І ось бачимо, що є різні прізвища, різні люди. Кожен, хто скидав суму, ми її просто писали стільки разів, скільки це кратно одному долару. Ну, менше тут не можна зробити. У нас є, просто показую вам, надзвичайно велика кількість вас прекрасних, тих українців, хто скидає гроші. І нам це дуже-дуже подобається. Одним словом, я зараз хочу розіграти на Random.org 9 лотів і зараз буду робити це і одразу шукати переможців і називати вам їх. Тому генеруємо код, максимальна концентрація на наші цифри і 2135. Перемагає в номінації на картину Сергія Майдукова ППО. Ми зараз знайдемо 2135. 2135 у нас Ірина Асонова. Пані Ірина, вітаємо вас. Картина ППО. Одного з найкрутіших ілюстраторів в світі, не просто в Україні, в світі, художника Сергія Майдукова, який малює і для The Guardian, і New York Times, і багатьох інших, ви її забираєте. Далі, Олексій Кондаков, наш супер-діджитал-художник. Ми генеруємо номер. Хто ж забере Олексія Кондакова картину? Номер 120. Номер 120. Шукаємо прізвище. Шукаємо прізвище на номер 120. І це Аліна Женченко. Пані Аліно, вітаємо. Аліна Женченко забирає картину Олексія Кондакова. Картину Зернецької Олени. Хто ж забере? Ми робимо генерацію, шукаємо номер 5488. Хто забере картину? Лот номер 3. Так, 5488. Ми знаходимо прізвище.
54 88. Ось. Софі Марк ЛТД. Так, дуже часто ви робите ці донати з-за кордону, дуже часто з компаній, за що я вам всім дуже-дуже дякую. Тому Софі Марк ЛТД, друзі, звертаємо вашу увагу, ваша картина Олени Зарецької. Далі Міла Садовська. Розігруємо номер. І у нас 1147. 1147, рухаємось. 1147. Дмитро Пелех, він вже у нас був в переможцях, але повірте на слово, Дмитро стільки скидає просто нереальну кількість, і за що ми йому теж дуже-дуже дякуємо. Дмитре, тобі їде Міла Садовська. Так, номер 5, Козак Мамай Сергія Степанова. Ми шукаємо, генеруємо номер 2399. 2399 Козака Мамая ми відправляємо. Так, 2399. Угу. Так. Пані Юля Жукова, 2399, забирає картину Сергія Степанова «Козака Мамая». Святий Миколай Сергія рухається до номера 6333. 6333. У нас власник Віктор Курилик. Пане Вікторе, 6333 – це ваш номер. Віктор Курилик, для вас відправляється картина Святого Миколая. Триптих Михайла Атаманчука. Триптих. Шукаємо номер і шукаємо прізвище. 2803. Знаходимо. Так, 2803. І ось Лена Бібік, 2803. Лена Бібік, ви забираєте триптих Михайла Атаманчука, три картини, які поїдуть до вас. Хто ж отримає Асканію Нову від Дмитра? Дмитро Цей, сучасний, молодий, дуже талановитий художник. Власне, власник його знаходиться під номером 2968, його картини. 2968, це тут поряд.
2968. Марія Маринюк. Пані Марія, вітаємо. Картина Асканія Нова летить до вас. Ну і один з найцікавіших лотів – принт Анатолія Криволапа. Анатолій Дмитрович особисто його підписав, а, власне, поїде до власника під номером 1442. 1442 у нас знаходиться 1442. Ірина Головіна. Пані Ірино, вітаємо вас. А ви отримуєте якраз таки Анатолія Криволапа, підписаного власноруч майстром. Дуже лімітована серія найдорожчого художника України. Ось такі, друзі, номери у нас були на PayPal. А ось такі власники, які ми дуже-дуже скоро відправимо їхні картини. Друзі, я хочу подякувати кожному з вас. Я хочу подякувати вам за ваші донати. Ми зробили цей збір, ми зробили цей розіграш спеціально для вас, тому що ви люди, які вже 3,5 роки підтримуєте нашу армію. І ми з сучасними українськими художниками вирішили підтримати вас для того, щоб у вас була згадка про ваші донати, про ваші інвестиції в найголовніше і найдорожче, в деокупацію наших територій, деокупацію наших людей, коли ви даєте свої гроші, щоб підтримувати нашу державу. Тому маленьке нагадування у вас буде висіти на стіні, і ви будете пам'ятати, що ми з вами робили гарні речі для Чорного лісу, суперкрутої авіарозвідки нашої, яка знаходить найжирніші цілі. Ми купуємо спеціальні буси. Більше того, у нас там ще й хвіст добрий залишився, майже 200 тисяч гривень. Накупимо всього, ми вже гроші взяли в роботу, і дуже скоро хлопці будуть показувати класний результат, навіть кращий в порівнянні з тим, який був до цього, тому що у них є додаткова техніка. Хочу побажати вам гарного дня. Підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!